Тарас Григорович Шевченко. Уривок із поеми «Катерина». Сидить батько коло столу, на руки схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився. Коло нього стара мати сидить на ослоні, за сльозами ледве-ледве промовляє доні. Що, весілля, доню моя, а де ж твоя пара? Де світилки з друженьками, старости, бояри в Московщині, доню моя, іди ж їх шукати. Та не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Проклятий час годинонька, що ти народилась. Якби знала, то схід сонця була б утопила. Здалась тоді б ти гадані, тепер москалеві. Доню моя, доню моя, цвіте мій рожевий, як ягодку, як пташечку кохала, ростила. На лишенько, доню моя, що ж ти наробила? Одячила, іди ж, шукай у Москві свекрухи. Не слухала моїх річей, то її послухай. Іди, доню, знайди її, знайди, привітайся, будь щаслива в чужих людях. До нас не вертайся, не вертайся, дитя моє, з далекого краю. А хто ж мою голівоньку без тебе сховає? Хто заплаче наді мною, як рідна дитина? Хто посадить на могилі червону калину? Хто без тебе грішну душу поминати буде? Доню моя, доню моя, дитя моє любе, іди од нас. Ледве-ледве поблагословила, Бог з тобою, і як мертва на діл повалилась.